Давайте поговоримо трішки про снаряди і про передачу Україні саме 155-го міліметру. В чому суть? В тому, що, і це вже підтверджують і, власне, в НАТО, в Північно-Атлантичному альянсі, про те, що вартість снарядів дуже зросла після того, як почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ну, от за повідомленням німецької преси, Rheinmetall, потужна корпорація, каже наступне, що від 2 тисяч євро до 3,6 тисяч євро за снаряд зросла вартість. Столтенберг каже зовсім інші цифри. Давайте я вам процитую. Наша безпека залежить від технологічних переваг та нашої оборонної промисловості. Тому важливо, щоб у їх розвитку взяли участь великі компанії як усередині альянсу, так і поза його межами. Це Столтенберг каже про снаряди. Нарощування виробництва потрібне як для забезпечення потреб України, так і для нашої власної оборони. При цьому, в міру того, як Росія знову готується використовувати зиму як зброю у війні, значення мають швидкість та обсяги виробництва. І також Столтенберг каже наступне, що насправді війна Росії в Україні змусила відчути, ну, не дно, але резерви Північно-Атлантичного альянсу серйозно стали меншими. На що є відповідь Олексія Данілова? Так, це є секретар РНБО України Олексій Данілов каже наступне: ми ведемо війну тією зброєю, яку нам надають партнери. Альянс готувався до великих війн, до тих процесів, які відбуваються у світі, а вони були спрогнозовані. Хто каже, що війну можна було відтермінувати, вона була неможлива, то все це люди, які не знають історії і не розуміють, як побудований сучасний світ. Данілов висловив упевненість, що у НАТО вистачить здібностей наростити виробництво і що проблем із постачанням зброї Україні не буде, якщо партнери дотримуватимуться своїх зобов'язань. Цитуємо. Ми свого часу не мріяли про ATACMS, F-16, «Хаймерс» і багато інших речей. А це вже зброя, яку опанували наші війська. І я більш ніж упевнений, що далі буде, додав секретар РНБО. Суть тому про снаряди. Власне, в Північно-Атлантичному альянсі наголосили. По-перше, всі зараз компанії військові корпорації нарощують виробництво 155-го міліметра. Я нагадаю вам, 155 міліметр – це є основний снаряд гармат Північно-Атлантичного альянсу. Так от, і, до речі, Столтенберг сказав наступне, що снаряди деякі зросли вартість до 8 тисяч євро за одиницю. Були 2 тисячі євро, розуміємо, в 4 рази. Але суть в тому, що дуже гарно порівняли і сказали, що в Північно-Атлантичному альянсі, що потрібно робити для того, аби налагодити нормальне виробництво снарядів. Сказали наступне, що багато компаній військових, які виробляють І гаубиці, і гармати, і снаряди до них, їх порівняли з принтером і чорнилом до принтера. Так от, в Північно-Атлантичному альянсі сказали наступне, що не потрібно займатися виробництвом принтерів. Краще виробляти чорнило, тоді воно підійде до всіх принтерів. Це от така от аналогія з снарядами і гарматами, тому що треба максимально уніфікувати 155-й калібр, аби він підходив до усього виду озброєнь. Вони і так між собою всі пов'язані і все добре працює. Але якщо це довести до, якщо можна сказати, такого еталонного взірця, коли будь-який 155-й снаряд буде з легкістю підходити до будь-якої гармати, це дуже спростить і полегшить життя бійцям на фронті. Бо ви розумієте, так, що незалежно, чи це Краб, чи це Цезар, чи це Три сімки, чи це будь-яка інша установка різних країн виробництва, один снаряд підходить під всі, відповідно, можна використовувати на всій лінії бойового зіткнення, понад 1200 кілометрів, можна дуже оперативно перекидати в різні напрямки, ну і використовувати, де це потрібно. Більше про те, що відбувається на фронті, що очікувати взимку, говоримо далі з Андрій Крамаров, військовий експерт. Пане Андрій, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, про що я хотів сказати вперше згадати. Я зараз говорив про снаряди, про те, що в НАТО кажуть, що вони трішки вже відчувають спустошення своїх запасів. Як ви вважаєте, чи виникнуть реально проблеми з постачанням снарядів 155-го калібру нашими партнерами Україні?
Ну, якщо ми подивимось загалом статистику, вчора була така доволі цікава статистика щодо росіян, що росіяни там просто кратно наростили застосування оцих коригованих авіабомб по всій лінії зіткнення.
Угу.
І як відзначається там нашими бійцями, що свої проблеми певні з артилерією, які в них є, і проблеми, які в них, як так розумію, навіть є з тими боєприпасами, які зараз постачаються із Північної Кореї. Це перш за все, я так розумію, що стан цих боєприпасів, тому що вони там мають пройти, скажімо, як мінімум певну дефектовку, невідомо скільки там років вони пролежали на складах в Північній Кореї, в якому вони стані, загалом як вони зберігалися. А загальна, до речі, от статистика, <clears throat> просто от там можна побачити, в яких умовах навіть контейнери, в яких зберігаються зброя або снаряди в країнах НАТО, особливо там в Сполучених Штатах Америки. Ну і, відповідно, радянські це зразки, це просто там дерев'яні ящики, в яких при неналежних умовах зберігання на самому складському приміщенні, вибачте, у вас просто може все трошки загнити при неналежній консервації. Тому з цим є проблеми, плюс, звичайно, що є Проблеми зі стволами також у росіян, тобто виробництво самих оцих артилерійських стволів, тому що вони їх швидко зношують. Сама якість там і металу, і стволів при дуже великій інтенсивності вогню вона не витримує. Але тим не менш, наш ворог, як ми бачимо, він намагається до цього пристосуватися і шукає можливості для того, щоб скомпенсувати це. Там от зараз, я так розумію, основний елемент їх компенсації – це якраз більше, ну, використання своєї переваги в тактичній авіації, це використання Су-30 СМ, Су-34, Су-35 і, відповідно, нанесення авіаударів як компенсація артилерії. В принципі, це можна навіть назвати, ну, якби певним типом еволюції російської армії, тому що, в принципі, і у Сполучених Штатів Америки в них при досягненні переваги в повітрі вони її досягають якраз з метою там меншого використання наземних зразків артилерії. Щодо постачання виробництва нашими партнерами, то багато виробників вони почали розгортати свої додаткові навіть виробничі лінії. От, ну, там, як приклад, <clears throat> концерн Rheinmetall. Так, звичайно, що росте у зв'язку з збільшенням потреби, збільшенням виробництва, плюс, знову ж таки, вартість на певні типи снарядів, вона не була, скажімо так, зовсім, ну, дещо коректною, тому що це могли бути снаряди, які, знову ж таки, знаходились на зберіганні, і вони закуповували ще з іншою вартістю. От на даний момент уряд Німеччини відзначає, що снаряди, які вони закуповують в рамках військової допомоги Україні у концерну Rheinmetall, це замість 2,2 тисячі євро за снаряд, виросли до 3,5 тисяч євро за снаряд. Плюс, знову ж таки, Сполучені Штати Америки, вони розгортають, причому виробництво не лише артилерійських снарядів, в тому числі от вони нарощують і виробництво снарядів для систем залпового вогню, типу систем «Хаймарс», це стандартний там снаряд М31. Ну і навіть з травня місяця знову ж таки розгорнув на заводі Lockheed Martin виробництво ракет «Етакамс», які також вже постачаються в Україну.